Іван Павлович, добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, й- е, як ви себе по- почуваєте після операції трансуретральна резекція з використанням гольмієвого лазеру?
Е, дуже я себе почуваю добре. Скажімо так, що сьогодні третій день, а я вже, ну, просто молодець.
А як вам е, умови тут знаходження в стаціонарі?
А умови чудові умови. Колектив, скажімо, привітний, е, об, об, обходительний. Да? <laughs> Ну,
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, е, що ви можете сказати про вашого лікаря Зубарєва Олега Вол- Володимировича?
а це е, вищий клас, вищий пілотаж. Ну,
Дякую вам за коментар. Дякую.
вищий пілотаж.
Ви будете його рекомендувати для своїх знайомих?
Да, будуть, звісно, буду, тільки його буду рекомендувати.
Дякую вам за приємні слова.
Ну,